Дай Боже здоров'я!
Помагай, Боже! А що ж це ви таке несете?
А це є злато, щоби цілий рік жили багато. Віщую вас щастям, здоров'ям, святим вечором, щоби в мирі і в достатку провели ці свята і прийдешні дочекались. Від ста літ до ста літ хай нам Бог дарує вік. Дуже гарний цей дідух, солом'яний в нього дух, зерновиті колоски, золота солома в нім. Стань же, пану, на покуті, сторожуй наш дім.
Дідуся, а можна я його прикрашу?
Обов'язково, дай Боже, швиденько прикраши, найкраще.
Ой, як сіно літом пахне. Літочком. А я поставлю кутю нашу на покуті. Софія, допомагай мені, давай мені калачик.
Бабусю, а навіщо цей часничок?
А це щоб від нашого дому, подвір'я, від нашої родини відгонити злих духів.
А ложки кому?
А ложки – це для душ померлих, нехай і вони скуштують куті.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла.
Чуєш, Софія? Колядники прийшли.
Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився, як чоловік пеленами убого оповився. Просим тебе, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цього дому господарю, даруй літа щасливі цього дому господарю.
Добрий вечір!
Добрий вечір!
Дай Боже здоров'я!
Лише ти вечором будьте здорові, просили тато, мама, і ми вас просимо на вечерю.
Добрий вечір!
Дай Боже здоров'я!
Святим вечором будьте здорові!
І ви будьте здорові!
Дай Боже на рік тут з вами зустрітися. Дай Боже, дай Боже, дай Боже.
Прошу вас до нашої святої вечері. Прошу.
Ой, зараз ми тебе пригостимо і всіх твоїх колядничків пригостимо яблучками, горішками, смаколиками.
О.
Тримай.
Тримай. Дякуємо тобі за запрошення.
За коляду.
За коляду.
Тиша в хаті, свічечка горить, вся родина за столом сидить. На покуті дідух з колосків, що зібрали на початку жнив. На столі дванадцять страв пісних, і кутя найголовніша з них. Ось і перша зірочка зійшла, і сім'я вечерять почала. Помолившись і згадавши всіх тих, кого нема серед живих. На святвечір дома вся сім'я, а оселя чиста, аж сія. Ждуть Різдва дорослі і малі, щоб приніс Ісусик мир землі.